У квітні 22-го яхту передають в управління АРМА.
Суд передав арештовану яхту Медведчука агентству з розшуку і управління активами. Тепер орган може її продати, а виручені кошти спрямувати до держбюджету.
Далі яхта зникає з публічної площини майже на рік. А у червні 2023 року агентство з продажу арештованих активів отримує нову керівницю Олену Думу.
Тим більше ми знаємо, яка вартість такого активу.
Яка вартість такого активу?
Попередня оцінка, вона є в засобах масової інформації. Ви бачили вже цифру в 200 мільйонів євро, але треба, звичайно, розуміти те, що яхта знаходиться в порту рік. Ми повинні давати також дані тому, скільки часу пройшло, чи знаходиться там, в яких умовах технічних і так далі. Далі ми обов'язково повинні забезпечити огляд арештованого активу, забезпечити оцінку експертну, що обов'язково буде зроблено, ну і відповідно всі юридичні і технічні правила. І, до речі, Це визначить тільки експертна оцінка.
То скільки вона може коштувати на торгах?
Звичайно, ми зацікавлені, щоб вона коштувала найбільше і щоб найбільше користі було для державного бюджету.
Саме яхту Медведчука Олена Дума робить приводом для появи у публічній площині та телевізійних ефірах мало не щомісяця.